Її чоловіка в серпні дві тисячі чотирнадцятого під Іловайськом убив російський снайпер. За три години до загибелі він надіслав дружині повідомлення: «Дорога моя, йдемо в бій, я люблю тебе». Тетяна Чорновол прочитала повідомлення лише вранці, коли ввімкнула телефон. Читання повідомлення перервав дзвінок: «Таню, Коля загинув, тримайся». Вона до кінця не могла повірити, що її чоловік, доброволець батальйону «Азов» Микола Березовий, загинув. Сталося це біля Іловайська, як я вже сказав, на Донеччині. Досить добре пам'ятаю перше знайомство з Чорновол дев'яносто сьомого року. Молода дівчина, широко посміхаючись, простягнула для знайомства тендітну руку. Утім, потиск правиці був сильний і впевнений. Мине кілька років і Чорновол, як журналістка, вирушить на другу російсько-чеченську війну. Вона довго вмовляла унсовців, які допомагали чеченцям воювати, узяти її у Грозний. Ті відшили Тетяну. Отримавши відмову, Чорновол купила квиток на літак і сама прилетіла у Грузію. Два тижні шукала можливість потрапити в Чечню, щоб побачити війну. Тоді росіяни лютували в Чечні. Вони спалювали міста та села, убивали дітей, жінок, літніх людей. Про побачене Чорновол написала для українських газет та журналів. Коли журналістка повернулася додому, люди у штатському силою відвезли її до центрального офісу спецслужби. Наступного дня розгорнулася акція протесту «Україна без Кучми». Службі безпеки було не до Чорновол, а Тетяні не до ес бе у. Вона кинулася у вир революції. Потім була помаранчева революція, поразка помаранчевих на президентських виборах дві тисячі десятого, прихід до влади Віктора Януковича. За часів президентства Януковича Чорновол писала про оборудки його соратників та зухвало пробралася у його резиденцію у Межигір'ї. двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого Тетяну на піку Євромайдану, на якому вона стала одним із помітних лідерів, ледь не вбили на заміській трасі поблизу Києва. Невідомі молодики в спортивних костюмах на Porsche Cayenne протаранили її «Шевроле Авео», витягли за волосся з авто і ледь не забили до смерті. Такою була помста Чорновол від оточення Януковича за розслідування про заміську президентську резиденцію Межигір'я, світлини маєтків тодішнього голови ем ве ес Віталія Захарченка та генерального прокурора Віктора Пшонки за участь у Майдані дві тисячі тринадцятого. Правда, про це стало відомо вже після втечі Януковича з України. вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого, після того, як почався розстріл майданівців в Маріїнському парку, Тетяна ініціювала захоплення офісу партії регіонів на Липській. Тоді там загинув охоронець офісу. За цей епізод вже за часів президентства Зеленського Генеральна прокуратура намагалася притягнути Чорновол до кримінальної відповідальності. Але цьому завадила велика війна. В лютому двадцять другого, коли почнеться широкомасштабне вторгнення Росії, Тетяна надіне військову форму і піде палити танки окупантів.